Улюблені, хочу поділитися з вами думками по сьогоднішній прямій трансляції, яка йшла в Ютубі на каналі Місія Салтаненко. Тому, дорогоцінні, підписуйтесь на Телеграм та на Ютуб канали Салтаненко, де кожен день виходить Откровення Божі, Слово Боже, хліб насущний. Це є життя. І знаєте, сьогодні насправді так багато є церкв, так багато релігій, так багато вір, і багато сьогодні церкв, вони є традиційними. Вони дотримуються традицій, вони роблять обряди, ритуали. І я свідок цього всього, тому що я раніше колись ходив у православну церкву, я був навіть православним служителем, і я сам дотримувався традицій, я робив обряди, ритуали. І це така релігія. Я навіть не знав, що таке воля Божа, і зрозуміло, я ніяк не міг виконати ось цю волю Божу, тому що я не знав, яка воля Божа. І знаєте, Ісус, сам Ісус, Він говорить те, що це дурна релігія, це дурна віра, це сатанинська релігія, це зла релігія, яка не спасає людей. І взагалі така релігія, вона розп'яла Ісуса Христа. Вона гнала, вбивала Божих людей, пророків. І Ісус говорить: горе вам, горе вам, люди, з такою релігією. Ісус говорить: я вас не знаю, відійдіть від мене. І знаєте, лише коли я потрапив в церкву Слово Боже, до речі, зверніть увагу, церква називається Слово Боже, а Слово Боже – це ім'я Ісуса Христа, тому що в цій церкві на першому місці Ісус Христос, Слово Боже, і в цій церкві я побачив Божу віру. Я побачив живий приклад людей, які мають віру Божу. Це мої пастори Станіслав та Юлія Салтаненко. І що робить сьогодні церква Слово Боже? Вона проповідує Слово Боже до края землі. Вона спасає людей. І в цій церкві я отримав ось цю віру Божу. Я дізнався, що є воля Божа. А воля Божа – це любов, це любити Бога, любити ближнього і бути учнем Ісуса Христа. І лише в цій церкві я почав виконувати волю Божу, я можу її виконати, і на сьогоднішній день я є учень Ісуса Христа. Тому, улюблені, напишіть мені, я обов'язково вам відпишу. Ми запрошуємо вас до місії Слово Боже. З Богом!